Можна потримати? Тільки якщо дуже дуже обережно. Обіцяю, я буду максимально обережний. Я буду неймовірно обережним з нею. Обіцяю. Ну, добре. Вона слизька, будь обережний. Гаразд, ми готові. Я збираюся торкнутися кремнієвої кулі, в якій атомів кремнію 28 приблизно 2,15 на 10 у 25 степені. Це просто неймовірно. Це приголомшливо. окрім її творців, я один з небагатьох, хто коли-небудь тримав цю кулю. Один лише матеріал для її виготовлення коштував один мільйон євро. Але тепер, коли вона настільки точно сформована? Скільки вона коштує? Вона безцінна. Те, на що ви дивитесь зараз? Найбільш сферичний об'єкт у світі. Як ви можете так впевнено казати, що це найбільш сферичний об'єкт? Я маю на увазі, що земля досить сферична. Якби це була земля, Якби це була Земля, то різниця між найвищою горою і найнижчою западиною була б приблизно 14 метрів. Це приголомшливо. Вона надзвичайно кругла. Але навіщо комусь вкладати один мільйон євро і тисячі людину годин, доводячи до досконалості хімічно чисту відполіровану кремнієву кулю? Відповідь Грейв. Або точніше, грав, як це вимовляється в оригіналі французькою. See, the... Бачите, слово грав було оригінальною назвою основної одиниці маси в метричній системі, яка стала System International Dunité, або системою Сі у 1793-му Комісія, до якої входив відомий вчений і аристократ Антуан Лоран Лавуазьє, встановила значення основної одиниці маси як масу кубічного дециметра води при температурі плавлення льоду. тобто це літер крижаної води. Назва граф походить від латинського гравітас, що означає вага, але так було недовго. Це слово за звучанням дуже нагадувало аристократичний титул «граф». а в розпал великої французької революції з гаслом рівність для всіх було неприпустимо мати одну одиницю шляхетнішу ніж інші. тоді ж лавозі втратив голову буквально. Не тому, що допоміг розробити одну з найбільших систем вимірювання всіх часів, а тому, що збирав податки як дворянин. Так що все справді закінчилося могилою. Новий республіканський уряд вважав, що грав занадто великий для вимірювань, як їм здалося. Тож вони домовилися використовувати грам, який був однією тисячною грава, але незабаром вони зрозуміли, що грам занадто малий, і повернулися до грава, але вони не могли його так називати, тож придумали кілограм тисячу грамів. І саме через це з усіх семи базових одиниць у системі Сі, кілограм єдиний, що має префікс у назві. У 1799-му визначення кілограма вдосконалили. Тепер це була маса одного літра води при 4 градусах за Цельсієм, температурі при якій вода має максимальну густину. Але очевидно, що вода не найкращий вибір для стандарту маси. Так був створений циліндр з чистої платини тієї ж маси, що і водний стандарт. і він був визначений як кілограм архіву слід зауважити, що зараз кілограм більше не прив'язаний до маси об'єму води. Кілограм архіву за визначенням є кілограмом. через 90 років у 1889-му, еталон кілограма замінили на платино-іридієвий циліндр. він мав більшу твердість ніж оригінал, але за рештою параметрів був ідентичний йому. І донедавна він лишався еталоном кілограма. Офіційна назва міжнародний прототип кілограма. Хоча він так само відомий як Легранд К або бік Кей. Він приблизно ось такий за розміром. Це єдина річ в усьому всесвіті, яка має масу рівно один кілограм. тому, що це і є кілограм. І це також єдина одиниця системи СІ, яка ще зовсім недавно визначалася фізичним об'єктом. Еталон перебуває під двома ковпаками поруч зі своїми шістьма братами у сховищі з клімат контролем, замкненому трьома незалежно контрольованими ключами в підвалі міжнародного бюро Мір і Вах на околиці Парижа. Якби ви могли проникнути у сховище і замінити еталон, ви б змінили визначення кілограма, визначення на якому базується багато інших наших вимірювань, і так ви б увергли світ в хаос. Ну не зовсім але як можна дізнатися, що маса еталона кілограма змінилася? спочатку разом з основним прототипом створили 40 дублікатів. Хоча вони не зовсім ідентичні, а їхні маси трохи відрізнялися від стандарту, але ці відхилення були зафіксовані. Ці копії були розіслані в різні країни, щоб слугувати їхніми національними стандартами. В 1948 році дублікати були зібрані для контрольного зважування, і саме тоді почалися проблеми. Незважаючи на те, що всі циліндри були виготовлені з одного і того ж сплаву і зберігалися практично в однакових умовах, в їхніх масах виникла розбіжність навіть маса основного еталона. Відрізнялися від мас шести його копій, що зберігалися з ним разом. І на довершення, коли вони знову були зібрані разом через 40 років, їхні маси відрізнялися і ще більше на 50 мікрограмів, що приблизно дорівнює масі відбитка пальця. Але відбитки були ні до чого, тому що еталон і дублікати були ретельно очищені перед зважуванням. Тож якийсь фізичний процес ймовірно змінив масу циліндрів. Але тепер про це можна лише здогадуватись. Одне ми знаємо напевне: маса платино-іридієвого циліндра нестабільна з часом, і це велика проблема. Не можна мати одиницю виміру, яка змінює своє значення, і наслідки не обмежилися вимірюванням самої лиш маси. Тому що з семи одиниць системи Сі чотири базуються на кілограмі. не кажучи вже про похідні одиниці, як-от Ньютони, Джоулі та Вати. Ті з вас, хто живе в країнах, які досі не перейшли на метричну систему, так я маю на увазі Ліберію, Бірму і США. Ви, мабуть, задоволені, що ваші одиниці вимірювання маси фунти, більше не визначаються фізичним об'єктом. Натомість фунт визначається як нуль мільйонів тисяч мільйонних кілограма. Точно. Очевидно, потрібно було щось зробити, аби позбутися залежності кілограма від фізичного об'єкта. Ось де кремнієва сфера приходить на допомогу. Але як саме вона може допомогти? У нас є фізичний об'єкт, і він чудовий. Але ж це все ще фізичний об'єкт, те, чого ми намагаємося позбутися. Так, це правильно, але те, що ми зараз робимо з цією кулею, то це рахуємо кількість атомів. О, oh, ні. <laughs> Ви ж не можете порахувати, скільки там атомів, правда? Ми не можемо порахувати, скільки їх там є, але можемо обчислити їхню кількість, оскільки це кремній, і у ньому немає порожнин або дислокацій. Так значить, це ідеальний кристал кремнію. Саме так Це не просто чистий кремній. Він містить лише один ізотоп кремнію кремній 28 і це пояснює, чому матеріал був такий дорогий. А чому саме куля? Но куля досить простий об'єкт. Якщо ви знаєте діаметр кулі, то можете вирахувати її об'єм Ось чому ця куля повинна бути найсферичнішим об'єктом будь-коли створеним. Але як ви можете зробити щось настільки круглим? Ми почали з кулі трохи більшого розміру. Вона була приблизно на 2 міліметри більшої в діаметрі. Потім ми просто шліфували її абразивами, поступово досягаючи бажаної форми. Ми дійшли до такої точності контролю форми цього об'єкта, що робимо це на атомарному рівні. Але зробити кулю це лише пів справи. Вам ще потрібно точно виміряти її діаметр. Діаметр насправді вимірюється лазером. Фактично, сфера розташована по центру, і ми використовуємо лазерні промені з обох боків. Вимірюючи таким чином повітряний зазор, знаючи діаметр кулі, ви можете визначити її об'єм. А оскільки відстань між атомами кремнію відома з високою точністю, ви можете обчислити зі скількох атомів складається куля. Це дозволяє перевизначити сталу або число авогадро. Зовсім нещодавно визначення числа авогадро базувалося на кілограмі, і воно дорівнювало кількості атомів в 12 грамах карбону. 12 але згідно з цим підходом, кількість атомів кремнію в сфері використовується для визначення числа авогадро, яке потім визначає кілограм. Тож навіть якби ця куля загубилася або була пошкоджена, це не вплинуло б на визначення кілограма, тому що він визначатиметься не фізичним об'єктом, а концепцією. Ви хотіли б побачити офіційне визначення кілограма таким кілограм. Це 2,15 на 10 у двадцять п'ятому степені атомів кремнію 28 Так, це колись станеться є ймовірність. Велика ймовірність, що це станеться. Але існує й інший спосіб перевизначити кілограм, який пов'язаний з фіксацією сталої планка і використанням приладу під назвою ВАТ баланс. Ці два підходи є взаємодоповнюваними. Кожен з них забезпечує перевірку іншого. Якщо вони добре узгоджуватимуться і знизять похибку до 20 мікрограмів, то зможуть перевизначити кілограм досить скоро. І тоді кілограм, нарешті, буде незмінною величиною, не прив'язаною до фізичного об'єкта, розміщеного у сховищі десь у Парижі. Нагадуємо, що ви можете підтримати канал Цікава наука на Патреоні. Посилання є в описі. Thank you.